Ніна Борисовна, будь ласка, три хвилини. За сорок шість рішення прийнято. Ніна Борисовна, будь ласка. Ну, ми надали слово громадському діячу. Так ви ж одного запрошували. А, зрозуміло. Будь ласка.
Шановні депутати міської ради, шановний Вікторе Михайловичу, Олеже Мейдановичу і шановна громада. Звертаюся до вас за чотири роки офіційної реєстрації організації. Я вперше попросилася сказати вам слово. Це стосується міста Кременчука, довкілля Кременчуцького району, Полтавської області, а можливо і всієї центральної України. Прошу вас послухати і зробити певні висновки. На правах голови правління Полтавської обласної громадської організації «Право на захист», яка має юридичний статус, а також заступника депутата обласної ради Панасенка Івана Якимовича, який підтримує мою позицію, яку я зараз буду висловлювати. Шановні присутні, враховуючи те, що на місцях влада ще не змінилася, враховуючи надію і сподівання на те, що депутати міської ради, міський голова Олег Мейданович Бабаєв та голова обласної державної адміністрації Віктор Михайлович Богайчук почують голос громади, почують про надзвичайно напружену екологічну ситуацію, яка склалася в місті Кременчуці і в Кременчуцькому районі. Я звертаюся до вас з цим зверненням. Я швидко попробую вам це викласти. За десять хвилин до початку сесії я отримала додаткову інформацію, яка вказує на ознаки екологічного злочину. На відстані п'ятсот метрів від ставка випаровувача нафтопереробного заводу ідуть земляні роботи, знімаються верхівка ґрунту довжиною двісті метрів, шириною десять метрів і вивозяться в район Кирилинки. Я повідомляю вас про ознаки екологічного злочину. Кременчуцький район та місто Кременчук являються зоною екологічного лиха. Дане твердження ґрунтується на висновках вчених і багатьох відомостях, які я надам в додатках, якщо ви створите відповідну комісію. В той час, як голова обласної ради пан Ворона повідомляв нам з вами, що майбутнє будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату надасть нам десять відсотків прибутку, то я хочу вам сказати, що цей розрахунок обурив громаду, район, і вони уповноважили мене, люди, висказати наше глибоке обурення від таких передчасних заяв і від таких розрахунків. десять відсотків від прибутку, ми всі розуміємо, як цей прибуток може бути, а може й не бути. Він буде не на користь громади. Мова стоїть не про прибуток, мова стоїть не про двісті робочих місць, а мова стоїть про те, що сьогодні, станом на сьогодні, ми маємо важку екологічну катастрофу.
На відстані трьох кілометрів від річки Псел знаходиться ставок-випарник нафтопереробного заводу. Поряд з ставком-випарником знаходяться села Бондарі, Заруддя, Запсілля, Кияшки, Кузьменки, Остапці, Василинки, Степівка, Кирилинки та інші. В даний час в зазначених селах вода в колодязях забруднена нафтопродуктами, хлоридом, нітратом, фенолом та непридатна для, до використання.
Ну, дайте закінчити, будь ласка.
Останні роки спостерігається збільшення токсичності питної води. Концентрація фенолу в воді перевищує сотні разів. В совокупності, в результаті діяльності підприємств ПАТ «Укртатнафта», ВАТ «Полтавський», Єрестовський та Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат продовжується процес деградації ріллі, погіршення екологічного стану Кременчуцького району та міста Кременчука. Наразі масштабними темпами проводиться будівництво Біланівського Г З К, розпочинаються вскришні роботи на площі сорока двох гектарах.
Сергій, Сергій, добре.
Для заспокоєння територіальної громади міста Кременчука та району нам доносять інформацію, що це експериментальний майданчик.
Хай садяться вже.
Це далеко не експериментальний майданчик, я там була, там відводи, водовідводи і багато інших споруд, які вказують, що технологічний процес уже триває. Через велику кількість кар'єрів Полтавській, Єрестівській, Біланівській, в навколишніх селах пропала вода. Пристарілі жителі прилеглих сіл потерпають через відсутність повітря, повітря та води. Сьогодні поєднання цього потужного промислового комплексу остаточно може знищити життя на всій Кременчуччині. Наголошую на тому, що викиди в повітря, ґрунти, наземні, підземні, водоносні горизонти, ВАТ Полтавський, Єрестовський, Біланівський Г З К, ПАО «Укртатнафта» ставлять під сумнів подальше існування прилеглих районів, річки Псел та баз відпочинку, дитячих оздоровчих таборів, єдиного більш-менш чистого екологічного куточку для відпочинку кременчужан. Залежні <clears throat> залежі та майбутні відходи Біланівського родовища є радіоактивними, що доказано вченими. Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, який належить компанії «Феррекспо», нардепу від міста Кременчука Жеваго в брутальний спосіб веде наступ на мешканців Кременчуцького району, Бондарівської та е, Дмитрівських сільських рад, а також на місто Кременчук. Для введення в оману створена потужна інформаційна пропаганда, зомбування населення, особливо в районі Дмитрівської сільської ради, голова якої, користуючись владою і впливом, всупереч своїх посадових обов'язків в інтересах третіх осіб, вводить мешканців сіл в оману і здійснює на них психологічний тиск.
Ніна Борисовна.
Через сумарну силу понадшкідливих викидів жителі Кременчуцького району та міста Кременчука в майбутньому приречені на вимирання. В Кременчуцькому районі та місті Кременчуці катастрофічними темпами росте смертність, збільшується захворюваність людей і дітей, збільшується, зниж, знижується репродуктивність населення.
Ніна Борисовна, прошу закінчити.
Наразі, я закінчую, в Харківському апеляційному адміністративному суді слухається справа Позивач Риженко, який захищає довкілля в інтересах Кременчука та Кременчуцького району, який подав позов для скасування схеми планування Кременчуцького району, в суді першої інстанції виграв. Наразі Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат оскаржує рішення суду першої інстанції, враховуючи те, що в схемі планування району не відображено стан навколишнього середовища природного, враховуючи те, що схема планування району прийнята всупереч е, норм е, порядку денного, враховуючи те, що не враховані громадські та приватні інтереси, переселення е, е, жителів району, не вирішені питання з домовласниками, не підтримано територіальну громаду Бондарівської сільської ради та міста Кременчука, не вирішено, не вирішене питання зміни межі Недогарівської та Ялинцівських сільських рад. Прошу вас звернути увагу, куди іде Біланівський Г З К, Ялинці, це за Піщаним. Біланівський Г З К має наміри закінчити своє існування в селі Броварки. Броварівське родовище буде останнє. Далі, шановні, таким чином не вирішена зміна межі.
Ніна Борисовна, ну зрозуміло, дякуємо вам всім.
Зараз я ще докажу вам, мені потрібно сказати, оцінка впливу на навколишнє природне середовище не вивчена. Відсутні будь-які пропозиції стосовно ліквідації ставка випарника «Укртатнафта». Схема виконана в інтересах платника Біланівського Г З К, оскільки замовником була районна державна адміністрація, а схему планування району проплачував Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат. Про це буде окрема моя заява про злочин до органів внутрішніх справ. І тому, звертаючись до вас, враховуючи те, що я не можу далі продовжувати, я висловлюю свою глибоку стурбованість через порушення всіх норм екологічних і законів. І е, складається враження, що депутати міської ради збираються потім жити в Цюріхівці чи на Луні. Я думаю, ні. Ми всі, наші діти, повинні турбуватись про довкілля Кременчука.
Все, садитесь, садитесь вы.
Куточку у нас чистого немає. Тому закликаю вас всіх і закликаю мера Кременчука і, і вимагаю від імені голови О Д А Полтавської області Бугайчука Віктора Михайловича, міського голови Бабаєва та депутатського корпусу створити комісію, втрутитись в надзвичайно напружену ситуацію навколо протиправного будівництва Біланівського Г З К, який не має на це відповідних документів в повному комплексі і в повному об'ємі, який будується всупереч згоди територіальної громади Кременчуцького району, без екологічної експертизи, без проведення оцінки впливу на навколишнє середовище, без проведення громадських слухань та інших вимог, про які вказано в додатках резолюції, терміново зупинити будівництво Біланівського Г З К, допоки не будуть враховані інтереси територіальної громади.
Ребята, вы садитесь, уже все понятно. Дякую. Я почитаю. Дякую вам, Ніна Борисовна. Будь ласка, сідайте, будь ласка. Ну що ви тут? Сідайте, будь ласка.
Заявити в Харківському адміністративному апеляційному суді міську раду та обласну державну адміністрацію третіми особами на стороні позивача Роженка, винести дане питання на сесію міської та обласної ради Вжити відповідні міри, оскільки ні нафтопереробний завод, ні районна рада міста Кременчука на е, апеляційний суд в Харків не з'явилися і третіми особами себе не заявили.
Ну, то все. Сідайте, будь ласка.
Додаю письмове звернення до міського голови і е, резолюцію
Дякую вам. Дякую. Дякую.
від двадцять сьомого травня.
Голові адміністрації.
Олегу Мейдановичу, це вам. І зараз я дам Віктору Михайловичу. Вам я даю більше документів.
Дякую. Сідайте, будь ласка.
Дуже прошу, друзі, це треба робити. Віктор Михайлович, вам тільки нема посвідчень про мене. Пробачте, не встигла надрукувати.
Господин Стасюк, вот вместо того, чтобы
Дякую. Дякуйте. Сідайте.
Це я зробила за тридцять хвилин.
Шановна,
на, на, на
Якщо є помилки,
шановна,
губернатора, вы должны объединаться, объединиться.
вибачаюсь, тридцять хвилин друкувала.
Вместе мэр должен объединяться,
Сідайте.
Друзі, давайте думати про місто Кременчук.
губернатор, и вместе решать эту проблему. А ви під дудку пляшете Бабаєва, нате ось вам дудочку, це подарок. І пляши, пляшіть далі, пляшіть.
шановна, пані е, Дашко, я хочу вам сказати, що мною така комісія створена. Туди війшли представники О Д А, туди прийшли представники депутатської обласної ради. Вчора я, будучи в Києві, там був в Міністерстві внутрішніх справ, в Міністерстві податків і зборів, і в тому числі е, я мав зустріч з депутатом Верховної Ради Константином Жеваго. Для того, щоб е, об'єктивно вирішувати це питання, я його теж запросив приймати участь в роботі цієї комісії як депутата Верховної Ради. Константин Валентинович дав згоду і сказав, що він війде в роботу цієї комісії. Практично, я, що ж, я вам кажу, що три тижні назад я посилав Державну архітектурно-будівельну комісію, вона перевіряла, перевіряла роботу, що там ведеться, дійсно там ведуться роботи або ведуться дослідження. Вони мені доповіли, що це були дослідження. Якщо на, по вашому інформації вони приступили до виконання або до роботи і будівництва кар'єру, то буквально я там сьогодні повернуся в Полтаву і завтра туди знову вийде е, інспектор ДАПК, і вони будуть. Ну, комісія ця створена, війшли, будь ласка, можете війти на, на громадських засадах в цю комісію. Вона створена вже, вона працює. Розумієте, я до кінця ти...
Віктор Михайлович, екологічний злочин продовжується вже роками.
Ніна Борисовна, сідайте.
Все, що кажуть, що це є дослідний майданчик, це неправда.
Комісія створена, шановна.